І він тягнеться да, да, да.
Спортивний комплекс.
І він так тягнеться туди аж далі далі.
Комплекс. Футбольний клуб чи що?
Тут і тренування, і там не одне поле.
І не одне поле. А тут річечка.
Річка Дніпро.
Їхали на Морозівський кар'єр.
Товариші,
Такі великі машини тут працюють.
як ви думаєте, буде все нормально?
А весною ми були тут ще. Ну, тут взагалі нічого, нікого не було.
А, в- а воді... Я...
Взагалі нічого не було. Ну, яка краса. Ми вже тут були весною. Боже, як гарно.
Так, чекаємо всіх, підходимо.
Ай, не знаю.
Що там так довго? Що там так довго?
Ну, грязько.
Кого просто не могло би бути.
Ой, як гарно. Блакитність всюди. Дивіться, яка тут краса.
Все, почти всі підійшли, да?
Зараз екскурсовод розкаже.
Дивіться, ми знаходимося на Морозівському розрізі. Морозівський розріз – це була частина великого буровугільного підприємства на території Олександрійської громади. Зараз він не належить Олександрійській громаді і не має статусу водойми. Тобто, по факту, ми знаходимося на промисловому об'єкті, який так і не був переведений в статус водойми. Тому знаходитися тут, в принципі, в принципі, ну, по правилах не можна. Але всі їздять, всі все одно, і ми сьогодні теж з вами приїхали. Е, значить, Морозівку відкрили в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, почали розробляти тут перші. Тут видобували буре вугілля відкритим способом. Його можна видобувати двома способами: закритим і відкритим. Закритий – то в шахтах, відкритий – це в розрізах. А хто був в музеї в другому залі, не в другому, в залі, там, де були зуби, як ми казали, там була прям, ну, здається, там прям Морозівський розріз і є.
Да.
У них реконструкція така невеличка. Довжина розрізу шість кілометрів, він літерою Г іде, завертає.
Угу.
Е, глибина там та, що затоплена, не тут, де ми стоїмо, а там, де тільки затоплено двадцять метрів.
Ого.
В найкращі часи видобували в рік десять мільйонів тонн вугілля. Працювало п'ятнадцять тисяч людей. Це тільки на Морозівському розрізі. Тільки працювало в самій буровугільній галузі набагато більше людей. Таких розрізів на території Олександрійської громади було декілька. Найвідоміші це зараз Байдаківський і Морозівський. Чому? На Морозівському розрізі дуже гарна водичка, на Байдаківському теж.
Угу.
На Морозівському розрізі за цією літерою Г ми стоїмо з того боку, де роблять зараз гарні пологі схили, а з того боку там є один екскаватор, чи два навіть. А на Байдаківському розрізі прямо кладовище екскаваторів. Туди взагалі неможливо попасти, там все обгорожено, бо люди дуже люблять на них вилазити, це дуже небезпечно.
Угу. Угу.
Крім того, купатися тут також заборонено. В свій час, коли ми працювали з Євгенією Моєю директоркою журналістами ми робили аналіз води.
Понятно.
Вода тут непридатна для купання. Я не пам'ятаю вам сказати, там тут точно є. І ще там де, декілька таких дуже неприємних елементів таблиці Менделєєва, що купати тут, в принципі, заборонено, але це нікого не зупиняє. Крім того, купати тут не по жодній причині, бо, як ви бачите, тут ми зараз стоїмо височенько, все класно.
Ти представляєш?
Якщо ми спустимося вниз, там реально починають обвалюватися схили. Для того, щоб не уникати таких травматичних ситуацій з людьми, які все одно лізуть до води, починається рекультивація земель.
Боже.
Те, що ми бачимо справа від нас, називається рекультивація. Її почали, це, здається, Приютівська громада почала робити рекультивацію, вони вже декілька років працюють над тим, щоб облагородити цю зону. Ось так виглядає рекультивована частина розрізу, то так як там виглядає нерекультивована. Як ви бачите, там куча таких маленьких ліній. Кожен раз, коли йде дощ, отак звідти виливається глина.
Ага.
І так само вона виливається з того боку, де стоїмо ми.
Боже, це страшно так.
Тому е, якби, проводити час тут можна так, як ми стоїмо, отак дивіться.
Сламок
Водичка такого кольору через те, що в ній якраз такі ті хімічні елементи, які я трошечки забула, е, які всередині знаходяться, і через які от вона має такий колір, але не, ну, не, не дозволяється купатися.
И он типа самоуничтожается.
Крім того, тут роблять сплави на байдарках.
Угу. Це класно.
Дуже класно, всім подобається.
Это что-то с багом.
<laughs> Не те, що я рекомендую, ну, ну, кожен вибирає, як, як він вважає потрібно.
Да. Подосиновик только с багом.
Але це дуже видовищно і дуже, ну, всім подобається, їздять кожен тиждень. У нас немає, у нас ті, хто возять, у них постійно немає вільних місць.
Поки фотографувалися, люди спустилися вниз по цій дорозі. Така неудобна дуже дорога, ну така вона глиняна. І хто буде тут, дивіться обережно, беріть бахіли, якщо буде погана погода. Прям я отакі взяла на, на знаєте, як ото резинові галошики такі. Ну, резинові такі, носочки. Дуже тут така погода, погода, дорога слизька і, як сказати, небезопасна. Тому дивіться обережно, хто буде сюди їхати. Хтось, може, буде дивитися з тих, хто близенько біля Олександрії живе, біля Кременчука. Тому беріть щось, якщо захочете спуститися і ще в таку погоду слякотну, то щось беріть, переобуться або е, ну, щось на ноги, тому що, ну, я поки йду не слизько, але не так, щоб зовсім і прям побіг би. Взяв би і побіг. А взагалі дуже ж красиво, ну як сюди не піти, ну, понімаєте? Така щось, видно, щось тут такі залежі якісь же ж, тому що глина така і краснувата. О, яка, дивіться, який поворот, бачите? Страшнувато йти, не так, щоб зовсім не, не страшно йти.
Та ще й мокро. Ой-ой-ой, вони вже там, он, бачите, не знаю, чи вам видно людей. Там люди всі внизу, всі фотографуються. Ну і я оце йду, Боже, а вдруг я не вилізу? Чи я сумасшедша, куди ж я йду? Ой, Боже, як страшно. Страшно, і я прусь. Ой-ой-ой, в мене ж нога больна. Ну, яка краса ж. Краса неймовірна. Боже, я спустилася. Дуже так. Трошки страшнувато було спускатися, але спустилася. Сонечко пригріло. Боже, така погодка гарна стала. Прям ходити хочеться. А в Олександрії ходили, так якось було неприємно. Таке дощ не дощ собирався. О, люди поприходили. Клас. І я тут. Ура! Подвиг совершили, да? Красота, звісно, ближче. Але купатися, купатися нельзя тут. Не можна. А така краса, кажуть, на байдарках тут катаються. Особливо з Кременчука. Ну, цікаво. Цікаво, цікаво. Все, трошки постояли, йдемо назад. Боже, як було страшно спускатися, а тепер буде ще <laughs> скільки підніматися будемо, не знаю. Пішли. <laughs> Випробування себе. На Говерлу я не піднімалася, а вже на Морозівському розрізі <laughs> ось піднімуся. Узнаю, як воно робиться. При, при, прикорювати, підкорювати собі вершини. О, тютя ще шипшинку на чай можна збирати. Так, ну що, гуськом, гуськом, гуськом. А страшно ж страшно. Ой-ой-ой. Ага. Може, лучше, краще було по дорозі йти. Ой, а там фотосесія навіть собачки в сумочці. Ну, надо же.
Такий ні, цей Морозівський. Я трошки погойдаю.
Навіть собачка на фотосесії.
Ой, руки не качаю.
Клас.
Ілюха, глянь, як Лолу фоткають собачку на фоні.
Це вообще.
Навіть собачку фотографують. О, фотосесія, яка модна собачка.
Приютівку. Ми проїжджаємо річку Інгулець. На річці Інгулець у нас є водосховище, де Войнівське називається. Воно створене для того, щоб регулювати рівень води в річці Інгулець і чистити цю водичку кожен рік. Міст був побудований для чого? Був побудований для того, щоб з'єднати дві громади. Довгий час був проєкт моста, там була переправа паромна. Люди переправлялися таким же старим методом, на жаль, її зараз немає. <laughs> Ні, ну це як туристичний такий магніт. І от був збудований міст за кошти Приютівської міськ... селищної ради. Був збудований цей прекрасний міст. Ми з вами до нього під'їдемо, подивимося на нього, ви сфотографуєтеся, а потім ми підемо на садибу, де будемо дегустувати вино.
Такий міст пішохідний. Йдемо на нову екскурсію.
Три назад, мабуть, хірург відмічали день народження, він на водному мотоциклі ще ходив паром.
Мені було як сюди, от ти вже тут пробився.
Боже, міст так ходить ходором, я в шоці. Так не, незвично. <laughs> Я в шоці. Оце да. Гарний вид. Ось екскурсовод наш новий.
На мосту, який минулого року вступив у дію, він побудований через річку Інгулець.
Угу.
Річка Інгулець бере початок в Олександрівському районі і впадає в місто Дніпро біля міста Херсона. Я не фотогенічний, можна не знімати.
Добре.
Да. Ще в нас в річку Інгулець впадає канал із Дніпра, який починається біля міста Світловодська і впадає біля Приютівки в річку Інгулець. Ці води йдуть на Кривий Ріг для забезпечення промисловості Кривого Рогу. А також побудований, побудоване водосховище для забезпечення цукрового заводу.
Ага. Угу.
Цукровий завод почали будувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, а в шістдесят першому році він дав першу продукцію.
Ото там цукровий завод, я так розумію.
І з того часу завод не зупинявся. Кожного року він працює.
Понятно?
Ну і, звичайно,
Кстати.
Пропустила дегустацію, значить, я. Це, каже, місцева Ейфелева башня. <laughs> Виноградники тут місцеві. Все як в Парижі. Річка Сена. Таке місто, тут міст гарно так виглядає.
Це б в нас був би такий вже.
Теж.
Вже все. В двадцять п'ятому році в нас би в Кременчуці був міст.
Да. На дегустацію вина йдемо. А я навіть і не знала, що будемо дегустувати вино. Село Приютівка чи ні? Чи це не При...
Войтівка.
Войтівка. Ось нам носять і носять блюда всякі різні.
Приютівка через дорогу. Приють... Приютівка через дорогу. Тут написано на двох аж прямо, що туди, маб, туди, мабуть,
Приютівка через дорогу. Да,
Та то до
покладіть печеньки,
у нас так багато,
вас, наверное,
да.
самі
назад тепер уже
Так,
їдоки, я саме більше
печенюшку.
покладіть, покладіть назад.
їм. Так. Ой, там не видно, засвічує сонечко.
Ні, перекладіть сюди печеньку.
П'єм.
Такое просто.
Так.
Дегустація вина. Так, що?
Ну що, за те, щоб наступила пошвидше перемога.
Да.
Да, правильно.
О,
Дай
Я вас запрошую.
правильно.
Боже, дай Боже.
Давайте.
Да.
Ой. Отак. Ой, як гарно за перемогу випиваємо.
Що ми з вами? А ви там цокайтесь, цокайтесь, не стісняйтесь, щоб бокали дзвеніли і бажання швидше здійснювалися.
Да.
Це вам тост такий і життєвий, і мій, в принципі, любимий. Дивіться, є дуже багато професій, дуже багато і серед нас, і, і винороб – це теж професія. Всі вони гідні і достойні. Але є одне невеличке но. Дивіться, юристи дуже важливі в нашому житті. Вони хочуть, щоб у вас були проблеми, тому що завдяки цьому ви приносите їм гроші, вони їх вирішують і вони стають багаті. Є в нас важлива професія лікарі. Але насправді вони теж бажають нам, щоб у нас були проблеми. Щоб у нас були проблеми зі здоров'ям. Коли у нас проблеми, ми йдемо до них, даємо їм гроші, приносимо пачками, і вони вирішують ті наші проблеми.
Угу.
І тільки туроператор.
<laughs> Що?
Тільки туроператор бажає вам і здоров'я, і задоволення, і просить вас гроші, а натомість вам дає прекрасні спогади і прекрасні миті життя.
Да. Це точно.
Тому подорожуйте, щоб у вас було бажання, можливості побачити всю нашу Україну.
За туроператора.
Ну, е,
Ой, класно.
За туристів, за туристів п'ємо.
І туроператорів.
на, намек поняли за туроператора.
Дякую. Да, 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 да.
Да, і туроператора.
Дякуємо.
Насправді, тут глибокий про те, на що ми витрачаємо гроші.
Ой. Карта України, правильно ж це? Нитка єднання України.
Да.
Е, така в вигляді карти, е, карти України. Е, так, Кременчук тут є.
Це ж я написала.
Мирноград. Мирноград, Херсон, Краматорськ, Приютівка. Боже, оце всі люди тут цікаво були. Напиши, я, з якого ти міста. Вой, Войтівка, да?
Угу.
Олександрія. Оце класно.
А що, не було тут Кременчука? Мені кажеться, тут все описане було, ні?
Ні, я не знайшла. Я написала.
Класно. Вінниця, Закарпаття. Ось така є достопримечательність. Ще міст наостанок. Їдемо ще в парк, е, в міський парк Олександрії. Ще Кременчук поїхали, їдемо. Всі продегустували вино, їдемо.